Неділя, 28 липня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11-му, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Могли розправитись за борги. Стала відома одна з неофіційних версій резонансного вбивства відомого у Дніпрі активіста Михайла Тонконогого. Кого затримала поліція.
Тіло потерпілого було закопано в лісосмузі. Автомобіль було сховано в заздалегідь орендованому гаражі.
Від героя до нелегала. Естонський волонтер 2 місяці не може виїхати з України. Хто і чому не випускає чоловіка.
Дані щодо вас не знайдено в реєстрі "Оберіг". Немає. Да, спробуйте новий документ або напишіть у підтримку застосунку.
Він втратив на фронті обидві ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз вирощує черешню. У нашому репортажі історія бійця, який вижив у пеклі під Бахмутом.
Думаю, якщо до вечора там, ну, по терміну мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Розстріляли та закопали у лісосмузі. З'явились офіційні подробиці вбивства відомого у Дніпрі активіста, волонтера та голови профспілки автоперевізників Михайла Тонконогого. В нього випустили аж 6 куль. Нагадаємо, чоловік зник 22 липня, а кілька днів тому ввечері його тіло знайшли правоохоронці. Підозрюваних двоє. Хто вони та за що розстріляли активіста? З неофіційних джерел відомо, це могла бути розправа через борг. Подробиці у нашої Анастасії Вільхової.
Знайшли тіло просто біля залізничної колії. У Дніпрі розшукали загадково зниклого Михайла Тонконогого. Це відомий у Дніпрі активіст, волонтер та голова профспілки автоперевізників. Правоохоронці шукали чоловіка з 22 липня.
До поліції надійшла інформація про зникнення чоловіка. Це дніпрянин 32 років. Поліція одразу почала оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення місця знаходження зниклого.
Останнє, що було відомо, автівка Михайла рухалась по Слобожанському проспекту в бік Подгородного. Синю «Шкоду» зафіксували камери вуличного відеоспостереження.
Наразі місце його знаходження невідоме. Телефони чоловіка вимкнені. На зв'язок він не виходить та не з'явився на заплановані зустрічі.
Вже за кілька днів тіло Михайла Тонконогого знайшли неподалік залізничної колії. За непідтвердженою інформацією, з чоловіком розправилися за борги. Знайомі загиблого активіста повідомляють, Михайла застрелили.
Впродовж доби оперативниками була отримана інформація, що чоловік став жертвою злочину, до якого причетні двоє мешканців Дніпропетровщини, яким 23 та 39 років.
Відомо, ймовірних вбивць затримали. Після розстрілу вони викинули пістолет у водойму.
Проведено ряд обшуків та інших слідчих дій, направлених на документування вказаного злочину. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, фігурантам загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Михайло Тонконогий з 2010 року очолював профспілку перевізників і автомобілістів. Не один раз ставав фігурантом скандалів. У вересні 2020-го став жертвою побиття.
На мене був скоєний напад. Ось ви бачите мене, двоє невідомих у масках та жилетах, до речі, профсоюзних. На мене напали, повалили та побили.
Ще один скандал за участі Михайла розгорівся у травні цього року. Після російського удару по автовокзалу активіст оголосив про збір грошей на його ремонт. Місцевих це обурило. На голову профспілки обрушилися сотні коментарів, що це приватний бізнес, а його власник може своїми силами подбати про відновлення.
Адміністрація автовокзалу теж є членами нашої профспілки, і вони попросили отакий пост викласти. Я як рупор галузі, да, власне, я маю цьому, скажімо так, бажанню людей підпорядковуватись, оскільки я представляю їхні законні трудові інтереси, і, власне, цей пост було опубліковано.
Загиблому Михайлу було 32 роки. Всі деталі резонансного вбивства з'ясовують слідчі. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Атракціон, що обіцяв адреналін та незабутні враження, став смертельним. Після трагедії у столиці, коли на канатній дорозі через річку обірвався трос та загинув 20-річний хлопець, ми вирішили перевірити аналогічний атракціон у Дніпрі. Чи користується наш тролей популярністю? А головне, чи гарантують власники атракціону безпеку своїм клієнтам? Наша Анастасія Шуляк все з'ясувала. Подивіться.
Політ над річкою закінчився смертельними наслідками. У Києві життя 20-річного юнака обірвалося на середині тролеї. Трос не витримав та впав у воду. Така ж екстремальна розвага є і у Дніпрі. З парку Шевченка і до Монастирського острову тягнеться тролея. 300 гривень і ви з вітерцем зможете перелетіти річку. Та відтепер довіра до атракціону впала. Як бачите, після трагічного випадку у столиці охочих проїхатися дніпровським тролеєм тут немає. Втім, він працює. Які гарантії безпеки надають його власники? У вихідний день на дніпровському атракціоні, який називають зіплайном, катаються близько двох сотень людей. Спад відвідувачів після трагедії різкий, каже інструкторка, та охочі полоскотати собі нерви все одно є.
Десь до 20 людей за день у нас прокатилося. Казали, що ось там в Києві ситуація сталася. Ми казали, якщо ви хвилюєтесь, ви можете не їхати. Нічого, проїхали, все нормально.
Інструктори без проблем надають документи технічних перевірок обладнання та відвідувачі запитують про них рідко.
Это наше посвідчення.
Це наші посвідчення про те, що ми не звичайні люди, а проходили навчання і займалися альпінізмом, і маємо право працювати на такій роботі. Це у нас акт технічного огляду атракціону. Перевіряється сам трос і так само системи, посадочні модулі, карабіни.
Тролей перевіряють перед початком сезону та по його закінченню.
Для перевірки тросів у нас спеціальні вантажі вішаються, мішки з піском і залізні вантажі. Перевіряють документи, всі системи, які є.
На доказ безпечності атракціону самі його випробовують. Хтось для нас проїдеться?
Так, можемо.
Інструкторки запевняють, за 9 років існування атракціону у Дніпрі жодних неприємностей, а тим більше трагічних ситуацій не було. Та пояснити причину катастрофи у Києві можуть.
Під час встановлення атракціону у Києві перетиснули трос. З часом він же натягується все більше і більше під вагою, і він лопнув. Якби там за цим стежили і доглядали, то можна було б запобігти всьому набагато раніше.
Та попри все, впевнені, тепер люди набагато менше довіряють екстремальним атракціонам.
Навіть якщо ми будемо усім показувати документи, що були перевірки, то люди все одно будуть боятися. Це внутрішній страх.
Дніпряни цю думку підтверджують.
Я думав, може колись спробувати, але тепер, коли побачив, як він порвався, вже не хочу.
У міськраді кажуть, цей атракціон у Дніпрі парку не належить. Власники орендують ділянку та надають документацію про проходження перевірок.
Цей тролей не є власністю територіальної громади і комунального підприємства «Міська інфраструктура». Підприємці взяли в використання об'єкт благоустрою. Цей тролей надав нам повністю весь пакет документів, яким вважається те, що вони можуть його використовувати.
Поціновувачам гострих відчуттів ми підготували декілька порад, на що варто звернути увагу перед тим, як прокататися на тролеї, роз'яснює альпініст з 10-річним стажем.
Потрібно дивитись, коли було востаннє пройдено технічне обстеження обладнання, сертифікацію. А дивитися, в якому стані карабіни, шлейки і троси. Якщо бачите, що щось перетерлось, карабін там сточений, то, звісно, я б радив не кататися.
Проте, якщо у вас є страх або невпевненість у надійності атракціону, краще не ризикувати, а обрати більш спокійний відпочинок. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Від героя до нелегала. Майже 2 місяці з України не може виїхати додому у Таллін естонський волонтер Федір Альохін. Чоловік понад 30 років проживає в Естонії. За 2 роки війни він відправив на фронт 57 позашляховиків, а нині опинився на вулиці як нелегал. Чому раптом став невиїзним, хто і чому не випускає його з України? В ситуації розбиралася наша Тетяна Заєць.
Дані щодо вас не знайдено в реєстрі оберіг, немає, да, спробуйте новий документ або напишіть у підтримку застосунку.
Ага. Це Федір Альохін, волонтер з Естонії, вже понад місяць, як не може повернутися додому у Таллін.
Мені неодноразово пограничники, прикордонники казали, що я для них як іноземець.
Громадянин України багато років мешкає за кордоном, має вид на постійне проживання в Естонії і жодних паперів, які б підтвердили його дотичність до України, окрім, звичайно, закордонного паспорта.
Бо в мене нема ІНН, причому взагалі ніколи не було. І от, коли Україна ввела цей ІНН, я не отримав його жодного разу, да, не було. Далі в мене не прописки. Да? Далі в мене нема пенсійного фонду, у мене нема сімейного лікаря.
Через перенесений інсульт чоловік має інвалідність, проте з початку повномасштабної війни активно допомагає українським військовим.
Це 57-ма по счету, по рахунку автівка, яку я от купив за власні гроші, пригнав до...
Джип. Угу. Угу. Ремонтували її, так?
Да, ремонтували саме так, заводиться з полтичка, їде, все гальма, все зробили.
Автівку передав, а от повернутися додому вже не зміг. Не випустили на кордоні через новий закон про мобілізацію.
Я заїхав сюди 3 червня, 4-го намагався виїхати через Львовську митницю. Ну, мене там повернули просто в поле, просто небо, от там до ближайшого там міста там 10 кілометрів, там що таке. І от я там скандалив з ними, там ругався, говорю, вызовите поліцію, у мене немає ні родичів, нікого здесь в Україні, де я буду жити, що я буду їсти тут, що ви просто поле ви виселилися. Але вони сказали, ну, це твої проблеми.
Чоловік просив тимчасовий притулок, аби не бути просто неба, поки чекає відповіді від уповноваженого зі справ людини, відправив запит до податкової, що не є платником податків в Україні. Навіть ходив в ТЦК та намагався зареєструватися в Дії та застосунку «Резерв Плюс», але всюди отримує лише відмови.
Я дзвонив всі служби, погранична служба, это, гарячий телефон, да, погранична служба, Міністерство іноземних дел, да, потім ще кудись, ну, коротше, куди можливо. І таке враження, що там сидить одна і та же жіночка і одним і тим же голосом відповідає, стосовно закону такому-то, такому-то, ви не маєте права на перетин кордону. І як питає, як мені жити, за що, і кладуть трубку, все.
В ТЦК поки розбираються із цим питанням, але юристи говорять, що у прикордонної служби слід отримати відмову у перетині кордону. Маючи такий документ, а Федір Альохін його має, можна оскаржувати своє право у суді. Але якщо особа має українське громадянство, то має діяти згідно із вимог чинного українського законодавства.
Якщо загалом розглядати ситуацію, що особа є громадянином України, він не відмовлявся, не виходив із громадянства України і одночасно є Має місце проживання за кордоном, є резидентом іншої якоїсь країни, посвідку на постійне місце проживання за кордоном, це не припиняє його громадянство України і не звільняє від обов'язку щодо загального військового обов'язку по мобілізації і інших обов'язків, які встановлені для інших громадян України.
Згідно з українського законодавства, Федір Альохін має перебувати на військовому обліку в країні. І якщо в нього є інвалідність, то йому була б надана відстрочка від військової служби, але навіть в цьому випадку перетнути кордон він так само не може, додав юрист.
Навіть те, що в нього є в Естонії посвідка на постійне місце проживання, він не є громадянином Естонії. І навіть якщо був би він громадянином, наприклад, і Естонії, і мав український паспорт, не припинивши правовідносини з Україною як громадянин, не вийшовши із громадянства України, він не звільняється від обов'язку, так як виконувати такі обов'язки, як і інші громадяни.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
«Хамві» на службі в ЗСУ. Захисники України отримали ще два багатоцільових високомобільних позашляховиків. Машини возитимуть поранених, доправлятимуть на передову БК і забезпечуватимуть розмінування. Чим «Хамві» відрізняється від звичайних позашляховиків, якою зброєю їх оснастять і хто придбав ці вкрай необхідні машини для нашого війська? У тест-драйві з військовими взяли участь і журналісти 11 каналу.
Наздоганяємо трал, який везе два величезних джипа, які будуть працювати на передку. Це не Хаммер, а його потужний брат Хамві. Дослівно з англійської – високомобільна багатоцільова колісна машина. Цінний вантаж зустрічають військові. Підрозділи поповнять дві бойові машини.
Ми тут можемо, як вже було сказано, поставити крупнокаліберний кулемет, що радянського зразка, що західного зразка, наприклад, Браунінг. Ми можемо сюди поставити автоматичний гранатомет 40-го калібру.
А в цього Хамві інше, не менш важливе призначення.
Вивозити хлопців для підвозу БК, води хлопцям. Це інтерес на покришку стоїть докатка. Тут примірно, ну, сантиметрів 15 жорстка резина. Навіть якщо пробивається колесом, ти можеш проїхати навіть 20 кілометрів На пустій резині.
Машина має набагато ширшу базу, ніж цивільний позашляховик.
Відповідно, він може рухатися по одній колії ззаді танків, що дуже важливо при проході через мінні поля.
Корпус броньований і потужний двигун посилено турбіною.
6-літровий турбований дизель.
Салон просторий, цивільному пасажиру впадає в око зручні крісла із масивним паском безпеки. Ну що, ми в салоні Хамві. Дивіться, крісла в клейонці. Машина майже нова, як раніше казали, навіть муха не сідала ще. Військові запрошують на тест-драйв. Рушаємо на полігон із дотриманням правил дорожнього руху. Так нормально пре, да? Скільки кілометрів може?
100!
Це по асфальту, а по ґрунту, по пересіченій місцевості.
Ну, 70 точно по грязі летить.
За бортом плюс 42 багнюку не знайшли. Проте на місцевості із крутими підйомами-спусками Хамві дасть фору будь-якому конкуренту.
Попробувати задню передачу під бугор. На задній все їде.
Ці два «Хамві» у Сполучених Штатах Америки придбала компанія «Інтерпайп» для одного із підрозділів Збройних сил України.
Функціональність його перевищує набагато іншу техніку, таку як легкові пікапи, таку як легкоброньовані автомобілі інших марок. Його потужність і вантажопідйомність, швидкість і маневреність дозволяє повноцінно виконувати завдання. Інтерпайп нам допомагає з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Від особового складу військової частини, від командира військової частини висловлюємо щирі слова подяки. І я думаю, ми будемо надалі співпрацювати і нищити нашого ворога.
Вояки цього підрозділу зустріли повномасштабне вторгнення у Чорнобильській зоні відчуження. За понад 2 роки били російських окупантів у різних областях України.
Брали участь в бойових діях в Житомирській, в Київській областях. Після того на Донеччині, поблизу Святогорська та населеного пункту Оскіл. Потім Ізюмський ліс, контрнаступ на Харківщині. Після того Бахмутська оборонна операція, а вже після того контрнаступ на півдні України в Запорізькій області.
До того Інтерпайп Віктора Пінчука передав військовим на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках 227 автівок, пікапів, броньованих машин, вантажівок, мікроавтобусів та багі. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Її кохання для нього – головна мотивація швидше одужати. Владислав пішов у військо із перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав на рідній Донеччині. Зараз проходить лікування у Дніпрі. Завжди поруч його Софія. Вона носить дитину під серцем і щодня приходить до чоловіка, аби знову підтримати його. Далі історія кохання, що повертає до життя.
Це кохання.
Їй 20, йому 27. Кожна їхня зустріч починається з поцілунку. Владислав тиждень був на ШВЛ-апараті, зараз вже без нього. Поранення отримав під Нью-Йорком на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Вибух снаряду, танкового снаряду на позиціях прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв там.
Чоловік переніс декілька операцій, отримав надважку контузію. Зараз швидко йде на поправку. Лікарі кажуть, його життю вже нічого не загрожує.
Кожного дня робимо консиліуми. Знаємо, що ще кілька днів він буде переводитись в наші хірургічні відділення для подальшого лікування. А далі трошки реабілітації. Дуже хоче повернутися на фронт.
Зусилля лікарів плюс кохання. Такий рецепт шансу на життя. Владислав щасливий, що в нього є Софія, а вона не перестає йому освідчуватись у коханні.
Я кажу, що я тебе не покину ніколи. Я говорю, навіть як ти там би не думав, якби навіть ти мене не згадав, я все одно буду з тобою постійно.
Вони вже 2 роки разом. Весілля планували давно, але одружились тільки у квітні цього року, коли чоловіка на пару днів відпустили з передової. Восени пара чекає на хлопчика, обирають йому ім'я.
Мої варіанти йому не подобаються, бо він каже, що щось ненормально, придумала з якихось фільмів, щось таке дивне, я таке не хочу. Я кажу, добре. Я йому дала завдання, поки він у лікарні, я говорю, думай, я для синочка.
Софія та Владислав з Донеччини, там, де вони мешкали, суцільні руїни. Але пара мріє, що настане час, коли окуповані території повернуться до України. Їх відновлять і вони зможуть повернутися на рідну землю.
Мені було 10, коли це все почалося, мені вже 20, в мене вже буде скоро дитина. І я хочу, щоб всі діти, всі хлопці жили нормальне, спокійне життя.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз займається улюбленою справою – вирощує героїчну черешню. Дмитро Куценко із Нікопольщини у 2022-му кинув садівництво та став на захист країни. У пеклі під Бахмутом життя чоловіка перевернулося до гори дригом. Про відзнаку президента, побратимів, які врятували його під носом у ворога, та чому його ягоди героїчні, розповів нашій Вікторії Вахрушиній.
Він втратив на війні ноги, але не свої мрії. Дмитро потихеньку об'їжджає свої володіння та показує нам своє дітище – черешневий сад.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка 10 сортів.
У Дмитра декілька ділянок з деревами, каже, цьогоріч зібрали в саду чималий врожай. Вистачило і для родини, і на продаж.
Цьогорічний сезон з початку травня, ну, так скажемо, мабуть, до кінця червня ми зібрали, ну, десь не зібрали, а приблизно у нас був урожай. Ми частково його зібрали, частково залишили до тони.
Та було б, каже, і більше, якби не погода.
Оце мороз побив в цьому році. Ну, це вони були прирости, оце приблизно на той момент, коли побив. Це цьогорічні побіги, які дали рост. Це ось плодові завязі, це будуть черешні на наступний рік. Плодові завязі тут лежать усе, ну, вкладена дуже хорошо ветка. З цього куща буде відро черешні на наступний рік.
Садівництвом родина Дмитра захопилася ще у 2015 році. Тоді ж посадили й перші дерева. Сьогодні їх вже зо півтисячі.
Там, де випуклості і впадіни, там вона темніша, а на бочках вона світленька. Це ось обрав, ну, з двох різних дерев.
Втім, улюблене хобі відійшло на другий план, коли Дмитро став на захист країни. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у складі 93-ї бригади «Холодний Яр».
Почалась війна, ми в перший день прийняли російську колону, то ми там трохи попалили ворожої техніки. Ну, отак і розпочалась наша війна. Спочатку ми воювали перший місяць на Сумщині, звільнили Сумщину, а потім Харківщина була. Наш рубіж оборони бригади зони відповідальності була оборона Барвінкового.
А потім була Донеччина. У серпні 2022-го бригаду відправили у найгарячішу точку під Бахмут. Там захисники мужньо стримували навалу ворога та знищували вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко.
Дмитро згадує, під Бахмутом йшли запеклі бої. Кожного дня були поранені. Бригада тримала там оборону до березня 2023-го. Російські окупанти, говорить екс-військовий, буквально стирали місто з лиця землі. Під час одного з бойових завдань, говорить Дмитро, разом з побратимами потрапив під ворожий удар.
Це було КСП роти, п'ятиповерхівка, і туди прилетіла авіабомба і склала повністю під'їзд. І, ну, з тих 10 чоловік саме кого перевалило, я єдиний, кого достали з-під завалів живим.
Під тоннами арматури та бетонних плит буквально у 200 метрах від ворога Дмитро провів 33 години, поки його не витягли побратими. Каже, думав лише про свою родину і до останнього не вірив, що зможе вижити. Біль був просто нестерпний.
У мене от кість була вільна. Я от таке положення полулежачи було, отак от. Лежав і просто кістю шевелився, ні головою, нічим не міг пошевелити. Думаю, якщо до вечора там, ну, по терміну не Мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Виснажливі години розбору завалів без спецтехніки та під обстрілами росіян. І от нарешті сапери та побратими визволили Дмитра та передали медикам. Втім, вже тоді чоловік розумів, ходити як раніше вже не зможе.
Дві ноги ампутували. Ну, а так все добре. Зараз стабілізують мій стан, буде все нормально. Будемо живими, не помремо.
Після лікування були місяці важкої реабілітації, де Дмитро буквально вчився заново ходити. Поряд були мати і дружина, допомагали та підтримували. У квітні ж цього року президент Володимир Зеленський присвоїв Дмитру Куценко звання Герой України та вручив орден «Золота зірка».
У мене більше це загальний внесок, ну, якби службу там отримав. Ну, що ордени, що звання Героя України.
Сьогодні у свої 31 Дмитро вже на пенсії, але попри все, що пережив, він не зламався. І усі сили та час віддає садівництву. А нещодавно чоловік ще й отримав ветеранський грант на розвиток власної справи, яку назвав «Героїчна черешня». Днями має надійти й необхідна сільгосптехніка.
Ця техніка дуже сильно допоможе в моїй справі і саме зекономить мої розходи особисті на обробіток цієї землі. Вдобавок цю потім кошти зекономлені можна буде інвестувати в подальший розвиток власної справи.
Вже наступного року Дмитро планує висадити плодові дерева ще на 5 гектарах. Мріє, аби його сад розростався та розквітав. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!